Готуємо тортилью з кабачка. Беремо кабачки загальною масою 500 грамів, це очищених, та очищуємо їх. Натираємо їх на терці. Трохи солі і все перемішуємо. Даємо постояти 10 хвилин. В цей час зробимо начинку. Дрібно нарізаємо будь-яку ковбасу або шинку. Висипаємо у ємність для змішування. Натираємо будь-який сир. Зубчик часнику на дрібнішій терці теж натираємо і висипаємо все до ковбаси. Нарізаємо зелень. Та все перемішуємо. Тоненько нарізаємо помідор. Кабачки пустили сік, віджимаємо зайву рідину. Додаємо одне яйце, 100 грамів борошна, сіль та спеції за смаком. Все перемішуємо до однорідної маси. Ось таке тісто вийшло. На пательню наливаємо трохи олії. Коли розігріється, викладаємо приблизно 2 столових ложки маси та ось так розподіляємо. Коли трохи схопиться, на одну половину викладаємо начинку. Не забуваємо про помідор. Та складаємо навпіл. Притискаємо лопаткою, все має злипнутися. Та обсмажуємо з двох сторін до скоринки. Повторюємо все так само і надалі.
У мене вийшло 4 штуки. Ось і все. Наші кабачкові тортильї готові. Це смачно, ситно, поживно. Спробуйте цю страву з кабачка. Смачного!